У 2024 році ми, власне, завершили всі тендерні процедури, пов'язані з нашим проектом з ЄБРР. Тобто ми підписали угоду з консорціумом компаній, які будуть займатися рекультивацією діючого полігону, будівництво двох нових карт. Ми, власне, встановили станцію очистки фільтрату на полігоні. На початку вже цього року ми плануємо її почати тестувати і згодом запустити її в експлуатацію. Також, що стосується центрів управління відходами, ми в 2024 році в два рази більше людей їх відвідало, ніж в 2023 році. Що найбільше люди приносили, це, мабуть, що одяг, близько 20 тонн за рік нам вдалося зібрати. І близько 30 тонн зелених відходів люди здали, близько 84 тонн будівельних відходів, близько тисячі кілограм пету, 500 кілограм HDPE і близько 4 тонн металу. Полігон загалом приймає в рік близько 100 тисяч тонн відходів. Ми бачимо по динаміці, що ця цифра збільшується з року в рік.